Я,
Ага.
я Петро Лисенко, громадянин Кривого Рогу, скажімо так, український громадянин.
Трошки ближче можна?
Скажіть, ви кого представляєте?
Я представляю отдел внутренней политики и связи с общественностью, да.
Внутрішньої політики міста Кривого Рогу.
И с- Місто Крив... місто Кривий Рог.
А ви вмієте розмовляти українською мовою, бо вона сьогодні ще є державною?
А вже ж вмію.
А чому ж ви зі мною розмовляєте не державною мовою?
Тому що ми вам, з вами розуміємося, на якій би мові ми з вами не розмовляли.
Ну, ми прийшли до установи, яка олицетворяє в місті Кривому Розі владу. І ви сказали, що ви готові, як представник цієї влади, з нами зустрітися. І спілкуєтеся, і спілкуєтеся, починаєте спілкування російською мовою, не державною на сьогоднішній день.
Ну, я, я
Хоча знаєте, що ви представник державної влади. Але ж, от ми сьогодні прийшли сюди неорганізовано, але за покликом серця, тому що